Мій номер в Татарів. Татарів Буковель називається станція. Від неї я йшла 800 метрів. Номер я забронювала на букінг за 1360 на двоє суток на одну людину зі своєю ванною кімнатою. Такий будиночок двохповерховий, на першому поверсі є кухня загального користування. Тут взагалі так як дві кімнати, можна як відпочивати окремо, дуже багато шаф, телевізор і ванна кімната є також. Все є, душ, туалетний папір, шампунь. Так, бойлер тут гріється. І ось так все оформлено гарно є. Навіть види на цю сторону також гарні з другого поверху. Ось так. Садиба Диво Квітка називається на букінг. Небагато номерів. Виглядає дуже класно.